Спланована операція. Як берегова охорона США захопила в Атлантичному океані підсанкційний танкер Р Ф. Для тотального контролю. Як російські окупанти нав'язують кримчанам цифровий месенджер «МАКС». Запит на екстрадицію. Чи віддасть польський суд Україні археолога з Ермітажу, якого підозрюють у незаконних розкопках у Криму. Вдарили по ешелону, сили спеціальних операцій відпрацювали по логістичних об'єктах росіян у тимчасово окупованому Криму, уразили потяг на нафтобазі в селищі Гвардійське. Операцію здійснили вночі восьмого січня за допомогою ударних Б П Л А. Власник захопленого США танкера «Марінера», бізнесмен із окупованого Криму Ілля Бугай, належить судно російській компанії «Буревест Марин», пише «Нова газета Європа» із посиланням на дані системи судноплавства Міжнародної морської організації та Держреєстру юридичних осіб Р Ф. Нафтовий танкер «Белла-один», що на ходу став «Марінерою» під російським прапором, США захопили сьомого січня в Атлантиці. Судно прямувало з Венесуели до Росії. Як заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт, за порушення федерального законодавства членів екіпажу можуть притягнути до суду. Окружна прокуратура Варшави підтримала запит Києва на видачу вченого із Ермітажу Олександра Бутягіна, пише польський мовник. Термін арешту росіянина закінчується дванадцятого січня, і суд вирішить, чи продовжувати утримання до рішення про екстрадицію. Вченого з Ермітажу Олександра Бутягіна затримали місяць тому у Варшаві. Україна його розшукує за підозрою в незаконних розкопках у Криму. Вам дадуть якийсь час на стадії заперечення та гніву, а потім доведеться прийняти це нове правило.
Це про встановлення російського державного месенджера «Макс». Таке повідомлення в одному з вишів окупованого Криму студентам написав куратор. Про це Суспільному Крим розповіли власні джерела на півострові.
Макс вас должен защитить от постороннего вмешательства, от лжи и пропаганды чужой. Вам своей хватит, внутри страны.
Кажуть, встановити «Макс» – обов'язкова вимога, інакше не допустять до навчання. У школах вчителям забороняють спілкуватися з батьками та учнями через інші месенджери.
Макс сказали завантажити, але саме наш клас поки що не змушували. В інших класах і школах, наскільки я знаю, мало не силоміць змушували скачувати. На андроїдах без застосунку начебто не можна зайти в електронний журнал.
«Макс» – це російський державний месенджер. В Р Ф його запустили торік. Крім сервісу для спілкування, у ньому містяться державні сервіси, ідентифікація особи та платежі. На початок цього року в Росії його оголосили обов'язковим для використання у держсекторі. І ці вимоги поширюють на окуповані території, паралельно блокуючи інші месенджери, такі як WhatsApp, Telegram і Viber. «Макс» – це інструмент тотального контролю, каже Павло Білоусов, експерт з цифрової безпеки.
Це основне, що вони хотіли досягнути – загнати туди людей, щоб вони всі свої розмови перевели туди, в той простір, який вони контролюють. Будь-який російський мес- сервіс, там Яндекс, Mail точка ru, ВКонтакті і так далі, вони навколо тебе все одно збирають певну інформацію. І це все централізується. Тобто товариш майор сидить, отут у нього ВКонтакті, тут у нього Mail точка ru, тут Макс, тут Яндекс.
Додаток «Макс» має доступ до мікрофона, камери, геолокації, контактів, файлів і навіть до текстів, які користувач не встиг відправити, каже Павло Білоусов. Застосунок також може аналізувати інші програми на смартфоні.
Це легалізоване таке шпигунське програмне забезпечення.
Два. Для покупки необходимо предоставить подтверждение.
Це різні підтвердження, отримання кодів. Наприклад, коли ти там користуєшся цими їхніми госуслугами, то якісь сповіщення чи вхід ти мусиш підтверджувати саме через месенджер Макс. А плюс, ну, там канали в них є, там теж можна це створювати.
Реєстрація в «Макс» можлива лише з російського або білоруського номера телефону, каже Дмитро, представник Центру національного спротиву, і додає, це позбавляє людей відеозв'язку з тими, хто за межами Росії, та обмежує доступ до інформації.
Це має ознаки інформаційної блокади, і це має е, ознаки інформаційного контролю і бажання російської влади, і окупаційної влади повністю контролювати все, що, все, що роблять жителі.
Російська влада у вересні зобов'язала виробників смартфонів і планшетів встановлювати «Макс» за замовчуванням, а з грудня ще й примусила керуючі компанії та комунальні служби спілкуватися з мешканцями багатоквартирних будинків через чати саме в цьому додатку.
Це взагалі така безпрецедентна історія про те, що, ну, по суті, приватна, приватний месенджер, приватний продукт, він, його зробили обов'язковим для використання в, для, для приватних осіб. Тому дійсно це насадження є дуже масовим, таким дуже агресивним у держустановах, в школах, в лікарнях, в адміністраціях.
За інформацією Центру національного спротиву, людей змушують встановлювати месенджер під підпис, перевіряють наявність додатку та погрожують звільненнями або санкціями.
Ми отримаємо, ну, безліч повідомлень і від директорів шкіл, і від лікарів, і просто від громадян, що іноді можуть відбутися якась звичайна перевірка на вулиці, і одним з питань є, чи встановлений у вас, у вас месенджер Макс.
Експерти радять людям, які живуть в окупації, мати запасні канали зв'язку, як от електронну пошту чи додатки.
Є різні месенджери, наприклад, там DeltaChat, який побудований, скажімо так, на основі електронної пошти, от, але не є ну, таким сервісом листування, як ми звикли там написати лист і так далі. Це просто на протоколі електронної пошти в форматі чата, тут вікно, тут вікно, і ти бац-бац переписуєшся скажімо так, в звичному тобі режимі. Все треба зробити заздалегідь, тому що коли вам все заблочать, ну, ви нічого не встановите. Це треба заздалегідь, обов'язкова історія.
Примусове переведення людей на спілкування у МАКС – це частина стратегії цифрової ізоляції та контролю російської влади, кажуть експерти, і радять мешканцям окупованих територій мати план дій на випадок повного блокування інтернету. Наприклад, український додаток «Сіно», який працює без доступу до інтернету та в умовах тотального блокування. Оксана Босновська, Асан Еміно, Валерій Ратушнюк, Суспільне новини Крим.
Юлія показує годинник свого чоловіка-військовослужбовця. Він був на ньому, коли Всеволод загинув.
Кожного вечора в одинадцятій годині він дзвонить як будильник. Я не знаю, чому саме в цей час, чому саме Сєві захотілося навести цей будильник в одинадцятій годині. Але це для нас кожен вечір згадка, що він є, що він поряд і що він за нас пам'ятає.
Вже два з половиною роки Юлія вчиться жити далі без Всеволода. Без батька зростають десятирічна донька і п'ятирічний син.
Я там щось таке різне. Всі говорили, що через рік, через два стане краще, два з половиною пройшло. Краще не стає, ніколи не буде. Дуже боляче, коли Маргаритка звертає увагу, коли якась дитина обнімає батька. Це дуже боляче.
Вона показує на світлинах і розповідає про їхнє щасливе життя до війни.
А ця фотографія – це в Севастополі.
Він з Севастополя. У дві тисячі сьомому приїхав до Києва на навчання в університет імені Шевченка. Там і познайомилися. Весілля в Кам'янці-Подільському.
Коли ми пускали тут голубів двох, то Сєвин голуб злетів, а мій полетів в інший бік. Не знаю, чи, можливо, це щось підказувало, але я ніколи не вірила в якісь такі приказки.
У чотирнадцятому Всеволод пішов служити до вже реформованої Нацполіції. Спершу у столиці, згодом з новонародженою донькою, перебралися до рідного для Юлії Хмельницького. У двадцять другому, після повномасштабного вторгнення, поліцейський Всеволод Грабар вирішив піти на службу до зе ес у.
Але я казала: Сєв, може, не потрібно. Але він казав, ну, якщо я буду сидіти вдома, то не буде мого дому. І він говорив, що е, хто піде захищати мій Севастополь, кроме мене.
Після навчання в Німеччині Всеволод служив у сорок сьомій механізованій бригаді Магура. Був командиром механізованої роти на Запорізькому напрямку. десятого травня двадцять третього Юлії сказали, що напередодні її чоловік загинув.
Я прийшла додому і почала дзвонити вже Сєві. Він не брав трубки. Потім я позвонила побратиму. Він мені залишив п'ять номерів, що якщо щось він не буде з'являтися на зв'язок, то щоб я до них дзвонила.
І він каже, що так. Я кажу, ну ви ж його не бачили. Він каже, ні, але це так. Я кажу, тоді я не вірю.
Вже згодом жінка дізналася, як все сталося того останнього для Всеволода дня.
Біля Сєверу розірвалася невідомий об'єкт, і маленький осколочок попав
В шию і потрапив в грудну клітку. І побратими розповідають, що вони спочатку подумали, що Сєва просто щось шукає, щось загубив, а він же впав і кричить: я двохсотий.
Юлія зареєструвала петицію про присвоєння Всеволоду Грабару звання Героя України. Вона вже набрала необхідну кількість голосів. Серед мрій, каже, щоб діти побували на батьківщині свого тата. Валерія Церна, Тетяна Леос та Іван Мовчан. Суспільне новини. Крим.
Знаєте, навіть емоційно важко.